Пане полковнику, пильно голошу, кайдани іржаві, пута криваві, московське одріття розірвано днесь. Звівся з колін наш народ український в соборній державі. Аж задвихтіло, аж світ сколихнувся, здригнувся увесь. Пане полковнику, бачите, скільки терпіння і часу мусила скласти вдова Україна на Божий вівтар. Скільки то крові жертовно гасило чорнобильську чашу. Ваша так само з вогнем перемішана вистигла там. Знов запливає в знесилену пам'ять історія давня. Гул Роттердама і Кользінгер, кіно Люміс. Пане полковнику, сірий пакунок цей викиньте з травня. Геть і негайно пожбурте за тим, хто його вам приніс. Боже, вже ніколи, вже по 12-й, вже по надіях. Вибух червоний, червоне затемнення, смерті червінь. Зблиснули сльози від Сяну до Дону на вицвілих віях. Тисячам тисяч понищили віка тюремних склепінь. З рук ваших праведних стяг підхопили нові стягоносці, в небі освячений золотом тризуба він змерехтів. Лізли та лізли у двері й у вікна непрошені гості. Пали офірою тисячі тисяч крилатих життів. Перемішалися кривда з наругою, ганьба і горе. Над Україною звила гніздо найчорніша з епох. Пане полковнику, світ ще не бачив такої потвори.
Але і їй таки краю доїхали люди і Бог. Ще, правда, вужиться, пружиться стерво змертвілого гада, ще воно далі лякати тужиться народ. Покрадьки, поночі казяться каїни, коїться зрада. Рвуть монументи, та вам не клонитися бомбам за брод. Пане полковнику, ваша рішучість у бронзі й граніті рівно ж як нація, феніксом з попелу знай воскреса. Всі українці, що нині розкидані Богом по світі, вашим безсмертям осяюють гордо свої небеса. Лава за лавою в здвизі єдинім, за форумом форум нарід нескорений світові слово являє своє. Пане полковнику, станьте на струнко під рідним прапором. Вся Україна від Сяну до Дону за вами встає.